Слава Господу! Ми сьогодні маємо свято і маємо піднесений святковий настрій. Не всі, правда, дехто з нас сумний сьогодні в зібранні. Але я думаю, до кінця зібрання ми будемо мати утіху від Господа. Слава Богу! Ми сьогодні маємо незвичайне зібрання. Сьогодні є День подяки. Можливо, складність в тому, що якщо тільки в нас один день в рік День подяки, правда, а так все життя ми живемо таким невдячним життям, то це може бути нам мінус. Але Божий народ навчений за все дякувати, правда? Так як написано, за все дякуйте. І навіть я тако дивлюся, часом читаю нужди, і такі є великі потреби в людей, великі потреби, де люди просять помолитися Господу за якусь таку тяжку надзвичайну потребу, але перед тим пишуть таку приставочку: «Я за все дякую Господу. Я за все дякую Господу». Слава Богу! Але в нас сьогодні дійсно є за що подякувати Господу від повноти нашої душі. Хай ім'я Господнє буде на цьому місці прославлене. Ви знаєте, наша вдячність, взагалі наше вдячне серце, воно зв'язано з одною річчю, яка називається наша пам'ять. Коли ми будемо пам'ятати щось, ми будемо відносно цього і висловлювати свою подяку. Навіть якщо нам хтось або ми отримали від Господа якусь надзвичайно велику милість, але ми її до вечора забулися, наша пам'ять на це не загострена, буде в нас подяка Господу чи ні? Не буде. Ми просто це забудемо. Ми просто це забудемо. Взагалі людині властиво забувати дуже багато речей, але на чомусь деякі речі ми надзвичайно гостро пам'ятаємо, правда? Ми пам'ятаємо болі, які ми пережили. Ми пам'ятаємо обіди, які ми пережили. Ми пам'ятаємо несправедливість відносно себе, яку нам прийшлось пережити. А тоді кажемо: стоп. Що ж це я пам'ятаю тільки такі речі, гіркі для мене і неприємні, а не можу пам'ятати милості Божих, не можу пам'ятати Божих благословінь. Так воно забувається. І ми розуміємо то, або приходимо до такого прикрого висновку, що наша пам'ять людська, вона загострюється не тими інструментами, якими треба. От наша пам'ять, знаєте, коли вона загострена тільки нашою гордістю, а обіда – це теж є гордість, розумієте? Вона взагалі боляче. Є момент, де людина дуже прикро відносно себе різні прикрощі зустрічає. І це загострює пам'ять людини. Вона загострена, розумієте, на ці речі, і вона реагує. Хотілося б сьогодні направити нашу пам'ять або у Господа попросити такі інструменти, які б загострили нашу пам'ять на другі речі, правда? На подяку нашому Господу. Дивіться, як була пам'ять загострена в Давида.
Як була пам'ять загострена в Давида? Як він все пам'ятав? Він пережив багато більше, чим ми з вами. Йому можна було б свої гіркоти розказувати і розказувати, скільки йому прийшлось перестрадати і що там було. Але дивіться, на що працює його пам'ять. Тільки трошечки краще він почав жити, тільки трошечки краще він почав займати положення в Ізраїлі, почав мати якісь можливості щось зробити, і він починає згадувати. Він починає згадувати дітей свого загиблого друга Йонатана. І каже, де є ті діти? Я хочу, щоб вони зі мною за одним столом жили. Здається, легко забути, правда? Тим більше, що з того дому він дуже багато прикрощів пережив. Але його пам'ять загострена на такі речі. Чому? Тому що серце його загострене іншими справами, загострене Божим Словом. Я буду читати Боже Слово чоловіка, який пережив багато скорботів, це Єремія пророк. І в книзі Плачу Єремії, 3 розділ, 20, 21 по 23 вірш каже такі слова. Твердо пам'ятає це душа моя і падає у мені. Ось що я відповідаю серцю моєму і тому уповаю. З милості Господа ми не зникли, бо милосердя Його не виснажилося. Воно обновлюється кожного ранку, велика вірність Твоя. Що робить Божий чоловік? Він в досить трудних обставинах знаходиться. Він в досить прикрих обставинах знаходиться, йому непросто є. І він розуміє то, що ці обставини, в яких він знаходиться, вони працюють на те, щоб його пам'ять, оце пам'ятає, це моя душа пам'ятає твердо, але це не добре. Це не добре з моєю душею. Оця пам'ять, яку твердо пам'ятає душа моя, вона мене ні до чого не приведе. Вона мене занурить в таку глибоку яму відчаю, в глибоку яму якоїсь депресії. Я буду сидіти тако і згадувати з печальним лицем всі оці прикрі речі, які мені прийшлось пережити. І Божий чоловік, він в цьому стані не хоче бути. Він працює над тим, щоб його пам'ять була загострена другі речі. І він каже, я серцю моєму щось кажу. Я серцю моєму щось кажу. Ми готові зараз говорити Господу. Ми готові порою виливати Господу свою гіркоту, яка в нас є. І надію, що Господь нас зрозуміє. Але дивіться, що робить Божий чоловік. Він починає щось говорити своєму серцю. Він починає говорити щось своєму серцю. Тобто він настраює своє серце, як ми радіоприймач порою настраємо на те, що треба, на те, що потрібно. Він настраює своє серце на очікування милості Господа.
Він показує, що я відповідаю серцю своєму, що з милості Господа ми не зникли, Його милосердя, воно не виснажилося. Слава Богу, слава Богу. І ви знаєте, коли він це сказав своєму серцю, воно відзивається, воно відзивається, воно починає бачити милості Божі, воно починає бачити і радуватись цим речам, які Господь дає. Він бачить то, що милосердя Господнє, воно не виснажилося, тому що воно обновляється кожного ранку. І цей день сьогодні сотворив для нас Господь, слава Богу. Милосердя Господнє, воно не виснажилося. Виснажуються наші душі немощні, розумієте, які не можуть взирати, бачити велич Божу. Милосердя Господнє, воно обновляється кожного ранку. Але хотілося, щоб і наші душі, вони разом з милосердям Божим, яке обновляється, обновлялися і наші душі. І тому то хай Господь благословить нас з обновленими серцями, з обновленими душами. Оцей день провести як день подяки Господу, йому слава за все. Амінь. Молимося.